Так, забираємо панелі. Панелі в нас будуть Trina Solar. Звісно, що китайського виробництва. Кажуть, що потужність до шістсот десяти ватт. Ну, то потім вже будемо передивлятися. Зараз подивимося, чи все влізе. Хлопці нам трошки перепакували палети. Отут зверху трохи наложили з четвертої палети, бо чотири палети нам точно не влізе. Замала в нас машина, треба, треба більшу. Загрузилися ми. Е, машину, звісно, трохи перевантажили. Ми бачимо по колесах. Хоча, може, воно так і має бути. Вийшло в нас три палети. Спочатку було чотири. Ну, ми зразу зрозуміли, що чотири нам не влізить. Тому одну палету розкидали на дві, можете бачити. Тобто спереду дві палети по тонні, тобто дві тонни. І позаду ще одна палета. Хлопці сказали, що важить вона десь вісімсот п'ятдесят кілограмів. Тобто загальна вага дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну все, ми зачехляємося і будемо потихеньку їхати. Ну все, поїхали. Давай, Бодя, з Богом.
Так, помаленьку.
Так, ну в общем, вирішили ми перевантажити панелі на КАМАЗ, бо дорога в Домашев трошки погана, поганенька, то перегружаємо зараз все на КАМАЗа і поїдемо в Домашів. В те місце, де вони будуть встановлюватися. Да, ну тут е, свої труднощі, бо тут е, перемичка ця нам трохи заважає, тут треба піднімати аж до гори. Теж трохи небезпечно. Бачите, в кожен момент він особливий, постійно десь щось, якісь нюанси вилазять. Ну добре. Стоп, стоп, стоп! Нормально, добре, йде, йде, йде. Трохи сюди можна, трохи сюди. А тепер тут. Ну давай пробуй, трохи назад давай, зараз. Ні. Ну да, на КамАЗі то буде легше довести. Все ціле, щоб було. Щоб ніяких не було пошкоджень, бо машина б ця, напевно, що не доїхала б. Ну і остання.
По машині видно, що вага серйозна, як перехиляється. В пачці тридцять шість штук.
Шестиметровий КамАЗ, я, блядь.
Зручно, да? Так, КамАЗ в довжину шість метрів.
Шестиметровий КамАЗ, блядь, і все, я маленький таку картонку.
Дуже зручно. На КамАЗ, коли ставиш, він навіть не перехиляється. Ні, трохи, трохи рухнувся. А? Покажу вам, що в нас тут, чим ми ще займаємося. Оце новенька пригнана для війська машина. На нормальній резині B F Goodrich, ліпше нічого не знайдеш. Це Навара. А тут стоїть вже привезена з фронту така сама Навара, трохи її потріпала. Будемо ремонтувати. Долучайтеся, допомагайте Збройним силам України, наближайте нашу перемогу. Що ж, приїхали ми на місце, де буде сонячна станція розташована. Вона буде монтуватися ось на цей піднавіс. Розміри цього піднавіса тридцять на дванадцять метрів. Довжина тридцять, ширина дванадцять. Тобто загальна площа трохи більше трьохсот квадратів. Ми тут зберігаємо дошку перед тим, як її загружати в сушки. Вона проходить тут природню сушку, так сказати. Що по даху? Все дуже просто. Це сосновий брус двісті на сто. сто зроблений з двох частинок по п'ятдесят і накручена бляха. Знизу ми робили бетонну стяжку. Цей піднавіс, до речі, робили своїми силами. Що в нас, що в нас тут? Хлопці вже привезли фурнітуру, профіль, на який будуть то монтувати. Подивимося, як він виглядає. Ну, такий доволі потужний, оцинкований профіль. Товщина десь два міліметри.
Фурнітура. Самі панелі ми привезли, тут сто тридцять штук. Якщо взяти в середньому шістсот десять ват потужність кожної панелі, їх тут сто тридцять, то в загальному виходить сімдесят сім сімдесят вісім кіловат. Подивимося, що вона буде видавати нам. Хлопці обіцяють за три дні повністю накрити дах панелями. Ну, подивимося, чи не завадить нам погода. Подивимося, що з того вийде. Хлопці вже сьогодні цілий день працюють. Вже половина даха накручені якісь кріплення. Працювати трохи тяжко, бо там дуже сильний вітер. Навіть тут знизу відчувається. Сьогодні другий день, як хлопці монтують станцію. Зараз ми їдемо, подивимося, що вони вже зробили. Я їм дзвонив, вони кажуть, що вже почали ставити панелі. Сподіваюся, що сьогодні вітра не буде, бо вчора був дуже сильний вітер. У мене мікрофона немає, я знімаю на телефон. Ну, там по звуку, напевно, буде дуже погано все. Ну, зараз подивимося. Зараз буду на місці, все огляну і спробую щось підзняти. Застряг наш погрузчик у піску. Так, треба йому колеса рівно поставити, а він, напевно, не може. І так, другий день монтажу. Вже, точніше, кінець другого дня. Бачу, хлопці вже почали монтаж самих панелей. Небагато, але вже щось в них там є. Частинку вони просто розклали по даху. Але профіль я бачу, що весь вже на місці. Щось ліса там хлопці крутять з тієї сторони. З цієї сторони ось вже панелі є. Зараз е, залізу наверх, подивлюся поближче. Так, ось так виглядає то зверху. Да, роботи ще багато.
Ну і ось вже проявився перший нюанс. Весь дах потовчений, погнутий. Хлопці зверху ходять, кажуть, ми не наступаємо на хвильки, але вся хвилька пішла спати. На це треба звертати увагу і ну, це серйозно, бо можуть бути сколи, може оцинковка злізти, і воно дуже швидко згніє. Ну, сподіваємося, що там воно оцинковка на місці, залізу, буду дивитися. Так виглядають вони зблизі ці панелі. Тут ячейки такі окремі. Ну, виглядає нібито якісно, але подивимося на результат. Ось так виглядає кріплення. Ця частина в брус вкручується, сюди потім одягається профіль і вже на сам профіль через ось такі кріплення. Такого, таке кріплення вже самі панелі монтуються. Ось тут вже кидають дроти з панелей, кажуть, вже може вдарити, не чіпайте. Ми вирішили, що ось на цьому місці в нас буде інвертор, ми приваримо кріплення під нього, і до сушильних камер, до автомату в нас чітко вийшло сто метрів. Тобто ще треба нам сто метрів кабелю докупити і протягнути над парканом аж туди до сушильної камери. Зараз я пораджуся, який то має бути кабель, яке то має бути січення. Ну і будемо замовляти. Сьогодні взагалі вітру немає. Хлопці сказали, що одна палета сьогодні вже замонтована. Їх в нас три. Тобто завтра за день кажуть, що якщо відвлікатися не будуть, то домонтують. Знайшов якраз ось гарантійку на ці панелі. І що вони тут пишуть? Що максимальна вихідна потужність шістсот двадцять п'ять ват. Діапазон потужності п'ятсот дев'яносто п'ять — шістсот двадцять п'ять. Ну, подивимося. Ми розраховували, виходячи з того, що ну, там при ідеальних умовах зрозуміло, що шістсот десять ват е, видає панель. Зрозуміло, що таких показників навряд чи воно нам буде видавати. Ну, але ось що пише виробник.
І так, сьогодні третій день. Їдемо на об'єкт, подивимося, що там роблять хлопці. Я сьогодні забрав інвертор. Зараз привезу, розпакую, покажу вам його, покажу, що там в комплекті з ним йде. Там ще забрав я смарт-мітер і якийсь донгл, якось вони так цікаво його називають. Це, я так розумію, це та штука, яка передає тобі дані моніторингу, ти можеш з телефону їх дивитися. Вітру немає, але є трохи тучки, але вони не дощові. Сподіваємося, що дощу не буде, що він нам не завадить. Ага, ще сьогодні буде людина, яка буде займатися блискавкозахистом. Подивимося, що він буде робити. Ну і з приводу ще інвертора. Е, інвертор ми взяли п'ятдесят кіловатний. Панелей в нас на дах, я вчора сидів, перераховував, десь влізе приблизно, якщо рахувати по шістсот двадцять п'ять ват максимальна потужність, яку вони написали в доку-, в своїх документах, то це вісімдесят кіловат потужності. Чому ми ставимо п'ятдесят кіловатний інвертор? Бо, ну, я думаю, що вісімдесят кіловат навряд чи ми візьмемо з цієї станції. Ну і по-друге, що в пік, в самий пік навантаження п'ятдесят кіловат, який нам потрібен для сушильних камер, наша станція буде виходити швидше. Ну, тобто орієнтовно з одинадцятої, може там з пів одинадцятої години в сонячні літні дні. Ну і взимку зрозуміло, що чим більше в тебе панелей, тим більше вони будуть генерувати. Тобто, я думаю, що нема сенсу ставити там якийсь сто кіловатний інвертор на таку потужність. Я, я, я думаю, що це якраз буде те, що треба. Тобто вісімдесят кіловат у нас сонячні панелі і п'ятдесят кіловатний інвертор. Інвертор Huawei, він там по своїх технічних характеристиках може перевантажуватися на двісті відсотків. Ну, тобто для нього це не проблема. Навіть якщо там в якийсь пік наші панелі зможуть видати нам там сімдесят кіловатів, ну це буде дуже, дуже короткий термін часу. Я сумніваюся, що таке взагалі буде. Ну, тобто з ним нічого не станеться. Він просто обрубає е, потужність до п'ятдесяти кіловатів і ніяких проблем з ним бути, ну, не мало, не мало би бути. Ну все, їдемо, дивимось.
На, зліпиш це, як то та китайська фігня називається. Зліплять з паперу.
Зараз же хлопці по доскам ходять. Вже майже половину даха накрили. Трошки менше половини.
Ось такі у нас краєвиди тут. Покажу вам, як ми ці панелі піднімаємо на дах. Ми взяли погрузчик. Погрузчик бере палету на повний виліт стріли. Далі хлопці руками подають на дах. А ось ці хлопці розносять і вже монтують на профіля. Ну, вже трохи є. Трохи тут наверху піднявся вітер. Дощику поки що немає, але обіцяють на першу годину. Ну, подивимося.
А ну зійдіть з доску. Злізь. Доску сидіть.
Так, отак от знизу вони виглядають. Ну, кажуть, коли е, літом е, дуже спекотно, то має проходити вітер. Тут десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів проміжок між самою бляхою і панелями. Тобто вітер має по теорії проходити тут і охолоджувати самі е, панелі. Бо коли панель дуже нагрівається, то її ефективність дуже падає. Ну, що сказати, хлопці працюють швидко, молодці. Е, ось це все, що лишилося із ста тридцяти штук. Тобто тут лишилося п'ятдесят дев'ять. Якщо е, погода не завадить, то сьогодні е, все хлопці зроблять.
Ти Маруся, я сам боюся. Там вверху. Зараз. Тут, знизу туди. Ну то давай отако по стойці, щоб потолок не Ну дай трохи слабо. Чекай, Вань. Ні, вот чуть-чуть є, що не А яка тут хату туди тобі полу?
Подивимося, як вони їх там пакують. Цікаво. Ну, упаковка гарна. Тут і термоусадочна плівка, і стрейч, і картон.
То помазан би тут вообще цієї бумаги.
А зніми кришечку. Зніми кришечку. Ага. Вони е- запаковані, е- стоячи набік. Та, та, я зрозумів, як вони запаковані. Так, ось так воно все виглядає. Все дуже гарно спаковано. Багато стяжок, багато картону, плівки. Ну, тобто запаковано все дуже надійно. Ну, доїхало <laughs> до нас з Китаю, і нібито все ціле. Так, ну ось так виглядає е, сам інвертор. Е, він е, в нас торгової марки Huawei. Приїхав ось в такому картонному ящику. Тут багато якихось маркировок незрозумілих. Ну, та то таке. Він розрахований на п'ятдесят кіловат. Ну, нам так казали, подивимося, що ж тут всередині. Так, тут гарантійка на нього. Ось його модель. Sun дві тисячі п'ятдесят К Т Л М три. Ну, має бути на п'ятдесят кіловат. Тут у нас ще багато паперу наші китайські друзі поклали нам. Що тут? Це монтажна пластина, я так розумію. Тут такі потужні анкера, чи як вони правильно називаються. Це в нас якийсь, якась фурнітура додаткова. Це, напевно, підключення дротів з самих панелей. Ну і подивимося, як він сам виглядає. Ну, виглядає, на перший погляд, якісно, запаковано так само все добре, як і панелі.
Ну, ось так воно все десь приблизно виглядає. Далі будемо монтувати, подивимося, як він буде виглядати вже в змонтованому вигляді. Ага, до речі, тут е, защита ай пі шістдесят п'ять, тобто е, дощ на нього може, краплі дощу е, попадати і нічого йому не має бути. Ну, понятно, що занурювати не можна. І при великому дощі так само не можна. Треба якийсь буде дашок робити. Ну, подивимося, то далі. Так, і покажу, що ще я взяв. Це в нас смарт-метр чи смарт-мітер. А це чотири джі dongle. Значить, що в нас тут, як воно все виглядає? Я так е, поняв, зрозумів, що ця штука, вона контролює е, е, потік енергії. Можна за допомогою цієї штуки поставити нуль на експорт. Ну і вона контролює, скільки треба добрати з мережі. Ну, ось так виглядає. Тут до нього ще дроти. Таке. І це чотири джі dongle. За його допомогою ми можемо моніторити, е, що там, яка в нас генерація з телефона. Тобто віддалений доступ. Ось так воно виглядає. Тут всередину вставляється, е, звичайна карточка любого оператора. Ну і він потім вже в сам інвертор. Ну, поки що все. Так, бачимо, вже більша половина зроблена. Трошки хмари находять. Ну, будемо сподіватися, що дощу не буде. І так доробили хлопці монтаж. Всі панелі на місці. Як і обіцяли, впоралися за три дні. Молодці. Зараз будемо кріпити інвертор і тягнути кабель до лічильника. Ну, ось так це все виглядає. Виглядає гарно. Подивимось, що буде далі. Ну що ж, настав день, монтуємо інвертор. Зробили таке кріплення, приварили під нього. Вже його прикрутили. І зараз будемо всі ті дроти, які йдуть від сонячних панелей, будемо під'єднувати. Ось так воно все виглядає. Кабель ми кинули по забору, але це погана ідея була. Треба буде переробляти то все. Ці ворота в нас не відчиняються. Ну, але е, То треба буде все переробляти, то треба ставити стовпи нормально, натягувати трос і вже по ньому е, давати цей кабель. То так, на, на зиму цього вистачить, потім будемо переробляти. Робіть зразу все правильно. Так, ну хлопці тут вже закінчили. Це наша операторська. Тут ми керуємо нашими е, сушильними камерами. Сюди заходить два дроти. Перший це йде з мережі, другий з самої сонячної станції. І ось так обережно зробили два бокса. Все акуратно, нічого не висить. Перший бокс це з мережі йде кабель, тут стоїть автомат. І цей бокс відповідає за саму станцію сонячну. <coughs> Тут так само справа автомат, смарт-метр, ну і якісь додаткові дроти. Ось так все обережно виглядає. Хлопці молодці, зробили все акуратно. Ось так виглядає станція зверху. Нормальна площа покрита. Ну, триста квадратів. триста квадратів. Виглядає, звісно, круто. Ну що ж, все, готова наша станція, вона повністю змонтована. Ось так це виглядає. Інвертор на п'ятдесят кіловат і поруч якісь там пускателі, я не знаю, чи автомати, як то правильно називається. Ну, виглядає все обережно, хлопці молодці, зробили все чітко. Зараз ми його зареєструємо, встановимо додаток, ну і подивимося, що воно нам буде показувати. Так, ну що, сьогодні в нас шістнадцяте грудня. Зараз ви бачите, яка погода, дуже хмарно, дощ іде. І зараз вона виробляє чотири з половиною кіловата. Було сонячні дні пару днів назад, то наші потреби тридцять п'ять кіловат вона закривала. Ну, навіть виробляла більше, бо в нас по смарт-мітру стоїть, ну, щоб видобувати не більше, ніж ми споживаємо. Ну, ось так. Все це нам обійшлося в двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, мені здається, це нормальна ціна. Хлопці все зробили якісно. Ну і дійсно, дійсно вона показала, що то вартує того. Да, я спочатку сумнівався, у мене були там різні думки, але зараз я на сто відсотків впевнений, да, що це сонячна станція, це зараз вигідно.